Я Сігеті Мар'яна Юріївна, вчитель біології Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів. Тема мого майстер-класу – критичне мислення як засіб формування творчих здібностей учнів на уроках біології. Мета моєї роботи – пошук та реалізація шляхів розвитку творчої особистості, формувати інтелектуальні можливості, інтелектуальні здібності учнів, формувати логічне мислення в учнів, а також, щоб учні могли не тільки отримувати інформацію, а вміти її проаналізувати, застосувати, вміли синтезувати, генерувати власні ідеї і іноді на подану для них проблему знайти навіть декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Дана тема, як на мене, є дуже актуальною, оскільки допомагає учню адаптуватися в соціумі в майбутньому, тобто пов'яже він своє життя з біологією чи ні, але йому буде набагато краще і легше адаптуватися в соціумі.
Добре. Ну, у мене виникло запитання. От е, ви використовуєте в своїй діяльності метод інформаційне гроно. Яка роль, яка ефективність даного методу для розвитку критичного мислення?
Як на мене, інформаційне гроно дуже активна така форма роботи, оскільки учні, наприклад, маючи термін, перед собою термін, можуть дати пояснення цьому, можуть його охарактеризувати. Тобто, якщо у мене подано, наприклад, тема кров, то вони можуть охарактеризувати подану тему з декількох, з декількох ну, сторін. Інформаційне гроно на цьому не закінчується, тому що від кожної, наприклад, якщо кров – це транспортна система, так, або, можемо говорити, говорить, виконує транспортну функцію, то тут також ще можна домальовувати декілька кружочків, в яких учні ще більше деталізують дану функцію, пояснюють її.
Добре, дякую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які ще методи та методичні прийоми формування творчих здібностей ви застосовуєте у своїй професійній діяльності?
У своїй професійній
І в різних, вибачте, різних вікових групах, будь ласка, по різним віковим групам.
як дуже
Чи ви викладаєте в пединституті?
я викладаю зараз у дев'ятому-десятому класах. Ну, я використовую в основному евристичні методи, пошукові методи. Учні, ну, звичайно, наочні, практичні методи. Учні вміють працювати з інформацією насамперед, вибрати, виокремити головне. Як на мій погляд, це і є, щоб учні не загубилися зараз в інформаційному просторі, і змогли проаналізувати подану інформацію, змогли знайти вирішення до якоїсь поданої, наприклад, проблеми.
Конкретно, будь ласка, можемо от приклад якийсь навести?
Це можуть бути, наприклад, методи технологій різних,
Ну, от то, що, що ви застосовуєте, що вам дуже подобається, вам близьке, вам легко от, працювати з цим, і дітям це подобається, найголовніше.
наприклад, різні інтерактивні технології, метод, наприклад, той, той же мозковий штурм або асоціативне гроно, про яке я вже сьогодні говорила.
Ну, це вже.
Це найбільш такі дієві. Також учні полюбляють використовувати інформаційні технології, зокрема, наприклад, створювати скрайбінги, створювати анімації, тому що насамперед тут іде візуалізація, учні можуть не тільки створити самим, ще й бачити яскраву картинку, бачити, можуть її пояснити, і на зовнішньому незалежному оцінюванні вони ніколи не, не помиляться, якщо, наприклад, у них буде певне запитання.
Ви сказали про інтерактивні моделі учні створюють, а це вони в змозі це створювати? Чи не беруть вони у когось допомогу і не виникають питання, що ви застосовуєте, ну, скажімо так, більше, ніж можуть учні зробити?
Ми разом з ними, ну, в принципі, зараз, наприклад, зробити або презентацію, або анімацію, це не є складно для дитини, так?
Ну, анімація – це не моделі.
Але я...
Я мала на увазі, чи ви, учні не роблять моделей. Ну, у вас просто так прозвучало, що я зрозуміла, що іменно моделі роблять, модель, інтерактивну модель, не анімацію.
Інтерактивні.
Анімація закладена безпосередньо в програмі такій можна.
Ні, вони роблять презентації, аніма...
А, тільки, ага, тобто на, на рівні графіки.
такі, так, так, так. Так, так, на рівні цьому.
Дякую. Ще якісь, будь ласка, приклади можете навести? Ну, от безпосередньо, от, де, от, в якій темі от ви використовуєте? Ну, приклад конкретний наведіть, будь ласка.
Наприклад, метод такий, якщо то, це тому що. Який, наприклад, такий метод, трошки назва довга, але дуже добре може нам пов'язати, пов'язати, наприклад, причинно-наслідкові зв'язки.
От які, на якому уроці приклад?
Так само вивчаючи, можна його застосовувати, вивчаючи будь-яку тему, наприклад, в дев'ятому класі, і навіть якщо от є хвороби рогівної системи, наприклад, або хвороби кровоносної системи, можна застосовувати, учні краще дають оцінку, запам'ятовують їх і потім краще справляються з поданими завданнями. У мене представлено, наприклад, можна взяти тему лейкоцити. Це, якщо беремо лейкоцити або тему кров, знову ж таки, то яка проблема, так? Наприклад, запалення. Чому виникає запалення? Тому що ну, збільшується кількість лейкоцитів. Чому? Попадає збудник в організм, так, чужорідний. Який при цьому м, процес, учні думають, кажуть, фагоцитоз, так? І який можна, наприклад, висновок з цього зробити. Добре чи не добре, коли у людини є запалення, запальний процес або збільшується кількість лейкоцитів в організмі. Я вважаю, що цей метод є дуже дієвим і дійсно формує критичне мислення.
Дякую.
Іноді потрібно Потрібно пошукати інформацію. Ще, наприклад, коли ми вивчаємо тему кров, наприклад, вже до теми кров причепилася еритроцити, то дуже часто поступає проблема, якщо або питання, якщо, наприклад, еритроцит у ссавців не має ядра, чому ж тоді деякі ссавці окремі, наприклад, верблюд, наприклад, лама, можуть мати ядро у еритроциті? Звичайно, цього не написано в шкільному підручнику, і не завжди можна знайти в інтернеті на це питання відповідь. Якщо, ну, важко, іноді є багато, є багато е, припущень, чому цих тварин може.
Чому не можна? Все, дякую, дякую, ви відповіли, дякую.
Ми з учнями шукаємо.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви говорите про використання різних форм, прийомів для формування і розвитку критичного мислення. От на вашу думку, чим вони відрізняються від форм і прийомів для формування інших, використання інших технологій навчання? От особливості саме методів, прийомів розвитку критичного мислення.
Методи і прийоми розвитку критичного мислення насамперед, насамперед їх особливість в тому, що дитина повинна сама, не, не бачить вже готовий результат перед собою, а повинна сама дійти до кінцевої, ну, до, до кінцевої, ну, генерувати власну ідею, до кінцевої мети.
Особливість в чому їх?
Тобто тут дані методи не подають вже готове вирішення проблеми, отак і потрібно їх запам'ятати, а потрібно ще, наприклад, не просто висловити свою думку, як під час, наприклад, інтерактивної гри мікрофон, так? А потрібно, можливо, генерувати свою ідею. І іноді ем, ця ідея не зовсім навіть пов'язана з даною темою, яку ми вивчаємо.
Дякую. Ну, якщо ще маємо час, е, критичне мислення сприяє розвитку творчої особистості, сказано вірші вами. Е, що ви особисто вкладаєте в поняття творча особистість і що є вимірником того, що саме ви засобом чи методом, чи застосовуючи критичне мислення, формуєте цю творчу особистість?
Творча особистість насамперед для мене, я вважаю, що це учень, який насамперед працює з інформацією, може знайти інформацію і виокремити головне. Це також є творча особистість, вміє проаналізувати її. Наприклад, ми з учнями створюємо невеличкі міні-підручники з ботаніки, де вони характеризують окремих представників, наприклад, певної родини. Тобто творчі такі проекти учнів і потім знайти, вмістити інформацію важливу для них, як здається, так? Це також є, для мене це є творчість дитини.
Час вичерпано. Дякую. Дякую.
Дякую.